Лікар у Мечникова мені сказав, що мама вийшов, каже, я вас вітаю. Кажу, з чим? Ви сьогодні народили сина. Ви будете його вчити букви, ви будете вчити його ходити, говорити.
Пані Надія – мати військовослужбовця Збройних сил України Олександра Іванова. Боєць отримав мінно-вибухове поранення під час виконання бойового завдання та втратив можливість вільно рухатися та розмовляти.
Пройшов Ірпінь, Бучу, Гостомель, і його відправляли в Придністров'я. Як вони могли довірити себе місцевому поліцейському? Він зразу вивів їх на міну.
Сьогодні внаслідок травми в Олександра розлади комунікації.
Це є мінно-вибухові поранення в голову, які, власне, супроводжуються пошкодженням мозку, ну і, відповідно, симптомокомплексом в залежності від локалізації, які долі є уражені. Це пацієнти, які перебувають в стані апалічному, або є наступний стан акінетичний мутизм, тобто де пацієнт, ну, розуміє, що з ним відбувається, є мінімальні рухи, але можуть бути порушення мови.
Водночас травма не перешкоджає йому спілкуватися із близькими через цифровий застосунок для невербальних людей TippyTalk.
Особливість даного застосунку, що є можливість спілкуватись месенджером, тобто якщо невербальна особа не може друкувати текст, але є потреба спілкуватись, може комунікувати і писати повідомлення за допомогою картинок. Відповідно, інша сторона отримує повідомлення текстом і може відповісти текстом, і вже невербальна особа отримує повідомлення голосом.
У застосунку доступна бібліотека зображень – це близько шістдесяти тисяч символів. Набір тексту і озвучення доступні українською та англійською мовою.
Це як інструмент, або чим більше інструментів, якими володіє будь-який фахівець, це дає можливість, тобто, комунікувати з пацієнтом. Ну, по-перше, пацієнт бачить при афазіях, що його розуміють, він не зациклюється в собі, тому що, як переважно буває, його не розуміють, він раз, другий, третій, четвертий спробу. І таким чином він взагалі перестає комунікувати.
Відтак, застосунок стає голосом невербальної людини. Окрім цього, використання А Д К часто є тимчасовим реабілітаційним методом, бо стимулюють розвиток мовленнєвих навичок.
Голосове відправляють повідомлення, там дочка йому говорить, внучка, Катя йому говорить, щось і це голосове. Чую, вже включив голосове, слухає, що вони там розказали. Кричить, я должен теж. Я говорю, ну а що ти скажеш? А він тоді кривить себе. Теж реабілітація, воно ж давить йому це за весь час. І ніякого там. А так він спілкується, йому цікаво.